Покрова, матінка Покрова, ти вічна тиша вечорова, ти ніжний, лагідний світанок, кленового листка танок. Он там єріє горобина, і величава Катерина нам дорікає: «Діти, діти», і куполами тихо світить. Козацька слава не погасне, як образ дорогий і ясний, як ніжний лагідний світанок, кленового листка танок, як вічна тиша вечорова, Покрова, матінка Покрова. Хай буде радість, буде свято, бо ми живем і нас багато. Усі ми під твоїм покровом, свята земля, свята основа.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній.
За що люблю тебе я, Україна? За радість, смуток і за біль, за мову ніжну, солов'їну, за те, що в домі хліб та сіль, за те, що в кожному столітті нас пригортаєш, мов дітей. Нічого більш не треба в світі, лиш миру й щастя для людей. За Україну будемо молитись, війна щоб закінчилася в цей час. Ми українці, Україні рідні діти, тож буйним цвітом розквітай для нас.
Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.